Амінь. Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Мир вам. Доброго ранку. І добрий, тому що Господь з нами. І по милості Його Він підняв нас від нашого сну, відпочинку і дарує, продовжує наше життя. Перед нашою молитвою я хочу прочитати один текст Слова Божого, який викликає дуже і дає дуже багато направлень нашим думкам. Але я хочу, щоб ми зосередились лише на одному направленні. І через декілька хвилин я скажу про це. Євангелія від Йоанна, 9 розділ. Я не буду зачитувати, тому що весь розділ, 40 віршів, це одна історія. Я дам лише початок, деякі думки, які всередині є, і закінчення. Вдома домашнє завдання. Якщо вас торкнеться це слово Господнє, не моє, прийдіть і нагадайте собі, що описується в 9 розділі повністю. А зараз, щоб повністю не забирати цей час, який в нас короткий, я зачитую деякі вірші. З першого вірша. 9 розділ Євангелія Йоанна. І проходячи він, тобто Христос, побачив чоловіка сліпого від народження. І спитали у нього учні його: Раві, хто згрішив, він чи батьки його, що він народився сліпим? Відповів Ісус: не згрішив ні він, ні батьки його, але щоб були явлені на ньому діла Божі. Мені потрібно робити діла того, хто послав мене, доки є день. Настає ніч, коли ніхто не зможе робити. Доки я у світі, я світло світу. І, сказавши це, він плюнув на землю і, зробивши суміш із слини, приклав суміш до очей сліпого. І сказав він йому: піди вмийся у купальні Силоам, що в перекладі означає посланий. Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. 30-й вірш. Той чоловік, тобто той, хто став зціленим, кому відкрилися очі, говорить до представників народу ізраїльського, тобто до фарисеїв, до книжників, перед якими він давав звіт за своє дивне зцілення. І він говорить так. Той чоловік сказав їм у відповідь: адже це й дивно, що ви не знаєте, звідки він. А він що зробив? Відкрив мені очі. І останні кілька віршів.
39 і до кінця. І сказав Ісус: на суд я в цей світ прийшов, щоб ті, хто не бачать, прозріли, а ті, хто бачать, були сліпими. І почули це фарисеї, які були з ним, і сказали йому: невже і ми сліпі? І відповів їм Ісус: якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Але нині ви говорите: бачимо, тому гріх залишається на вас. Як я вже говорив, в цьому розділі дуже багато думок. Я хочу, щоб ми порозмишляли лише про одну перед нашою молитвою. Господь зцілив нас від темряви цього світу. Отже, в єврейській сім'ї народився хлопчик, дитинка. І ми всі знаємо, і коли в наших сім'ях народжуються дітки, яка це радість, свято. Ми кличемо наших друзів, приходять, відвідують, ми тішимось, радіємося, молимось, дякуємо Господу за нове життя. Але через деякий час батьки побачили дивну картину. І вони зрозуміли, що їхнє дитя сліпе. І уявляєте собі відчай батьків, батька і матері, побачити, що їхня дитина не бачить. І їм прийшлося виховувати її, вчити. Знаєте, як інколи ми бачимо, так, як люди, які не мають зору, йдуть з палицями, стукають, і вони розуміють, навіть відчувають стук, в який предмет, який звук віддає. Всьому цьому прийшлося вчитися. Але кінечний результат його був, цього хлопчика, коли він виріс, було сидіти біля дороги чи на роздоріжжі вулиць і просити милість. Хтось ішов, милосердився, давав подаяння, чи там їжу, чи, можливо, якусь дрібну монету кидав. Я думаю, що ті, хто виросли в бувшому Радянському Союзі, пам'ятаєте, особливо на Пасху, біля соборів сиділи вбогі люди, які просили милості. Отаке було його життя до певного моменту. Дитина не знала і не уявляла, як виглядає мама, тато, місяць, зорі і все інше, що його оточувало.
Я хотів би вас попросити, хто буде пам'ятати мої слова, ті, що я говорю зараз, прийдіть додому і зробіть експеримент. Якщо не можете просто закрити очі і тримати їх силою волі, то просто пов'язку і попробуйте. 5 хвилин приготувати їжу, щось комусь послужити, та й взагалі самі собою давати раду, попробуйте. І ми можемо тоді уявити, бо ми говоримо чисто теоретично, не розуміючи людину, яка сліпа. Нам дуже тяжко це уявити. Прочитавши цю історію, ми можемо зробити висновки. Багато висновків. Як я вже говорив, майже кожен вірш в цій історії він дає окреме направлення думок. Я хотів би перед нашою молитвою поставити питання собі і вам, любі брати і сестри, всі, хто знаходиться в цьому залі. А оскільки нас дивляться і в багато інших місцях, до всіх, хто дивляться нас. Чи вдячний я Господу, що Він зцілив мої духовні очі і зробив мене зрячим? Бо саме тому, що Господь зробив мене і вас зрячими, ми сьогодні тут, а не в інших місцях. Саме тому, що Господь простив наші гріхи. Саме тому, що кров Його очистила нас. Саме тому, що в цьому світі кожного з нас індивідуально. І якби кожен з нас став розказувати, яким способом він прийшов до віри в Ісуса Христа, щось би було спільне, але для кожного з нас індивідуальна була дорога. І це праця Господа. Навколо нас, навколо нас мільйони людей, які, можливо, по характеру краще за мене, по вихованні краще за мене. І я часто задаю собі питання: Господи, чому я отримав цю привілегію, а чому багато людей, які я знаю, які кращі за мене? Вони кращі по вихованню, вони кращі по освіті і по багатьох інших речах, але вони не знають Господа, і їхні очі закриті. І коли ми дотикаємося до них і спілкуємося, і говоримо про Євангеліє, говоримо про світ, ми дивуємося від того, що вони нам розповідають. Ми сьогодні дивуємося на світ, який навколо нас, що їхні очі закриті, і це ж треба так додуматись, що Уже не тільки чоловік і жінка, а є щось незрозуміле, якась незрозуміла стать, так? Ну це ж треба мати, це люди з високою освітою, але це треба мати розум, щоб до цього. Це треба бути сліпими, щоб цього не бачити. Я сьогодні хотів би закликати всіх нас, присутніх на цьому місці, подякувати Господа чи вголос, чи в тиші, що Він відкрив нам очі. І ми бачимо натуральне життя. Ми бачимо, де гріх, а де не гріх. А багато людей, як я вже говорив, мільйони, вони не розлічають цього. І світ цей, написано, лежить в темряві. І їхні очі закриті. Чи не варто нам подякувати Господу за те, що ми маємо відкриті очі? В духовному плані та й фізичному. Любі мої, брати і сестри, ми часто не думаємо про це. Нам здається, що отак ми вже віруючі десятки років для когось. І так має бути. Пам'ятайте, це привілегія бути віруючим. Мати віру в серці. І за це треба дякувати Богу. Тому склонимося на наші коліна, хтось, можливо, не може стоячи, хтось сидячи, по віку, по здоров'ю, но прославимо Господа за те, що маємо привілегію бути Його дітьми. Амінь.